Залежність можна порівняти з ліпленням сніговика. Все починається з маленької кульки, яка може й не перерости у велику. На початках це може навіть не насторожувати, як залежного, так і його сім'ю чи рідних. Може здаватися, що це просто таке часопроводження, нічого такого. Проте, коли сніговика вже зліплено, виявляється, що він займає багато місця в житті людини. Та реальність така, що вплив на це творіння має лише сам залежний або той, хто його зробив. Зрозуміло, що сніговиків ліплять взимку, і логічно дочекатися весни, щоб він почав танути. Парадокс полягає в тому, що людина, яка його зліпила, може захотіти, щоб весна не настала, а була постійна зима, щоб його творіння зберігалося. Можна допомогти залежному побачити проблему та всіляко підштовхувати до її вирішення. Проте вибір остаточний лише за залежним.